Радехівський цукор «Diamant» представляє програму «Галицька пательня».
На кухні Файного радіо Діанка. Цього тижня ми з вами будемо готувати бублики різні, із тертого тіста, і смажені, і варені, і кминні. І все це за переписами Дарії Цвек, солодке печиво, колекційне видання радехівського цукру «Diamant». Тож у нас сьогодні бублики з тертого тіста із сиром. Беремо 300 грамів борошна, 50 грамів вершкового масла, 100 грамів сиру, одне яйце, 3 жовтки, 20 грамів дріжджів, пів склянки молока, 1 столова ложка радехівського цукру «Diamant», на кінець ножа солі та ванілін. Розтерти масло з цукром, поступово додаючи перетертий сир, яйце і жовтки, розпущені в молоці дріжджі, сіль і під кінець борошно. Тісто добре вимісити і поставити в тепле місце, щоб підійшло. Тоді викачати з нього валок і зробити бублики. Знову поставити, щоб тісто підійшло, змастити яйцем, викласти на змащений маргарином лист і пекти в гарячій духовці 220 градусів протягом 20 хвилин. Спечені бублики ще гарячими посипати цукровою пудрою з ваніліном. Най вам смачнить, а ваше життя буде солодшим, смачнішим, кориснішим разом з екологічно чистим радехівським цукром «Diamant».